У Павлограді зібралися найсильніші спортсмени регіону. Тут відбувся відкритий чемпіонат міста з комбат самозахисту ICO. Десятки учасників, напружені поєдинки та дух спортивного братерства.
У нас в місті проходить відкрита першість міста Павлограда з ICO Комбат. Проходить в розділах К-Комбат і Фрі-бокс. До нас завітали гості з міста Дніпро, Запоріжжя, Тернівка, Нова Дача, Богданівка. Сьогодні за моєю спиною ви можете бачити, як проходять запеклі боротьби спортсменів з різних куточків нашої області. Приймають участь всі вікові категорії у всіх розділах. У всіх спортсменів, і у дівчат, і хлопчиків є можливість позмагатися за нагороди.
Комбат самозахист ICO – це сучасна система рукопашного бою, яка поєднує елементи різних бойових мистецтв і має прикладний характер. Вона розвиває не лише фізичну підготовку, а й дисципліну та самоконтроль.
Комбат Самозахист – це національна федерація. Буквально тиждень тому наша збірна України приїхала з Уельса, з Англії, здобувши шосте місце на чемпіонаті міру, де представляли вихованці нашої федерації Дніпропетровської теж. К-комбат – це розділ кікбоксингу, де дозволені удари руками, ногами, по корпусу, по голові. Бокс, класичний бокс англійський, де дозволено наносити удари тільки руками.
Змагання проходили в декількох вікових категоріях – від наймолодших учасників до дорослих спортсменів. Підтримати учасників приїхали не лише тренери та рідні, а й наші захисники.
Дуже радий сьогодні брати участь у якості гостя на цьому чемпіонаті. Пишаюся спортсменами, пишаюся тим, що у такий складний для країни час є можливість у тренерів здійснювати підготовку та проводити такі гарні змагання. Рівень дійсно дуже високий, рівень зростає. Радий в цілому, що спортсмени займаються під час бойових дій, тим паче Павлоград прифронтове місто. Молодці. Вітаю всіх тих, хто сьогодні бере участь у змаганнях та перемагає. Але сьогодні всім треба зрозуміти, що програвших немає. Сьогодні переможці всі.
Для більшості учасників це вже не перші змагання. Однак спортсмени все одно хвилювались та наполегливо готувались до чемпіонату.
Ні, не хвилююсь, ну дуже класний чемпіонат. Бокс закаляет характер, ну и постоять за себя можно. Пришел, ну, в 9 лет, давно еще.
А давно берете участь у змаганнях?
Так.
Сьогодні ще не було бію, трошки хвилююсь. Ну і все.
А в якій категорії будете брати участь?
В 50 кілограмів.
Кікбокс чи
Бокс, фрібокс. Ну, трошки хвилююсь, так.
А взагалі ви у бокс прийшли давно, почали ним займатися?
Ну, вже 3 роки займаюсь.
На змагання, ну, теж роки, мабуть, два їжджу. Готувалися, ну, може, ну, неділю. От як узнали, що буде, і от готувались.
Участь також брали і дівчата різних категорій.
У мене взагалі вагова категорія 50-55 кілограмів, але сьогодні у мене суперниця 65-70. Кікбоксинг розділ К1.
А як давно ви прийшли у цей спорт?
Я вже займаюсь чуть більше 2 років. Я дуже хочу зайняти перше місце. Думаю, в мене це вийде, тому що я готувалась. Я їздила на чемпіонати України, на чемпіонати Дніпропетровської області, на чемпіонат Запорізької області. Ось. Мені дуже подобається організація змагань, як все проходить. От, тому хочу, щоб все було добре.
Ну, я не хвилююсь, ну, бо це не перше змагання. І вже все як звичайно.
А давно займаєтесь?
Да, 6 років.
А що вас привело у цей спорт?
Мама привела мене сюди і сказала займатися.
Взагалі подобається?
Так, вже подобається, так.
А чи плануєте розвиватись надалі там?
Так, я хочу поїхати на чемпіонат Європи.
Наприкінці чемпіонату переможців привітали та вручили нагороди, медалі й дипломи. Крім того, під час змагань вручили посвідчення майстра спорту міжнародного класу та майстра спорту України.
Майстер спорту міжнародного класу нагороджується Євгеній Пучковський. Під ваші оплески. Майстер спорту України Авдієнка Михайло.
Такі змагання вчать захищати себе, підтримувати команду і залишатися сильними не лише на рингу, а й у житті. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.